Далі в лійку йде і в діжку. Чудово. З цим розібралися, але є ще ось ця конструкція. Навіщо вона? А вона для того, щоб коли переповнилася діжка, ресурси не робились, бо вони будуть падати на підлогу і комусь з цього буде вигідно. І так, дивимось. Тут просто йде компаратор, який зчитує, скільки предметів в лійки. Тут, наскільки я пам'ятаю, десь повинно півтора стака бути, щоб якраз цей механізм запрацював. Компаратор дає сигнал, який, коли досягає останнього redstone пила, подає сигнал жарівки, тобто ліхтаря, через спостерігачі. Тим самим компаратор це бачить та дає сигнал. Дає сигнал відразу в повторювач, блокує воронку, тим самим далі не йдуть предмети. Чудово, взагалі чудово. Я думаю, нічого тут складного немає. Звісно, якщо робити самому, то це може викликати дискомфорт. Але якщо робити все по схемі,